Вправа шістдесят два. Запиши у порядку зростання числа та прочитаєш назву обласного центру України. Ну що ж, давайте стартуємо. Дивимося, що у нас за числа. Бачимо, що це десяткові дроби. Ну, тут у нас вісім, вісім цілих, є одне число сім цілих, то з нього і почнемо, воно буде найменшим. Отже, записуємо сім цілих дві десятих. Це у нас літера У. Так, далі. Наступне вісім. вісім цілих у нас є нуль десятих. Так, вісім цілих є одна сота і вісім цілих дев'ять сотих. Спочатку найменше сотих у нас одна сота, то ми пишемо вісім цілих одна сота. Записуємо вісім цілих одна сота. Це у нас буде Ж. Є. Так, далі записуємо тоді вісім цілих дев'ять сотих. Це у нас Г. Є. Далі переходимо до наступних цифр. Так, бачимо, є у нас вісім цілих одна десята і вісім цілих дев'ятнадцять сотих. Спочатку у нас одна десята, а тут у нас після одної десятої ще додано і дев'ять сотих. То пишемо тоді вісім цілих одна десята. вісім цілих одна десята, це літера О. Так, отже, тоді записуємо вісім цілих дев'ятнадцять сотих. Це у нас буде Р. Є. Далі вісім цілих залишається двадцять три сотих і вісім цілих сім десятих. Це буде найбільше число вісім цілих сім десятих. Тепер записуємо вісім цілих двадцять три сотих. Це буде О. І вісім цілих сім десятих. Це буде літера Д. Є. Ну що ж, отже, яке у нас місто? Обласний центр України Ужгород. Це обласний центр Закарпатської області. Записуємо тоді відповідь. Отже, слово у нас вийшло Ужгород. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.